Спільний захід з профілактики гибелі людей на воді, інструктування відпочиваючих безпечній поведінці на водних об'єктах та рекомендації надання першої допомоги утопаючому викликаний високим показником потопляємості людей на воді. Наразі з початку року на Зміївщині вже загинуло дев'ять чоловік, з них троє дітей. Тому рятувальники спрямували свої зусилля на роботу з громадянами, які перебувають у несанкціонованих місцях масового відпочинку.
Э, Проводим рейды, объясняем э, жителям, как правильно себя вести э, на воде, правила поведен- поведения на воде. Э, Проводим профилактории с людьми, которые выпивают на пляжах, э, профилактории, которые э, не следят за детьми, объясняем, выдаем листовки, то есть э, показываем, рассказываем, что как бы если уже э, купаетесь на несанкционированных местах, запретить мы не можем, но как бы объясняем правила. Но желательно купаться на санкционированных местах, которые оборудованы для купания, есть матросы-спасатели с такими целями.
Інспектори радять всім проводити спекотні дні саме у санкціонованих місцях масового відпочинку, яких у Зміївському районі налічується дев'ять. В іншому ж випадку акцентують особливу увагу: в жодному разі не розпивати спиртні напої, особливо у спекотну погоду. Батькам категорично забороняється залишати без нагляду малолітніх дітей, а саму малечу застерігають: ні в якому разі не можна організовувати у воді ігри, пов'язані з пірнанням, стрибати у воду зі споруд, не пристосованих до цього, і у місцях, де невідомі глибина та стан дна. Тому серед відпочиваючих працівники служби надзвичайних ситуацій провели роз'яснювальну роботу з правил поведінки на воді та роздали листівки відповідного характеру.
Е, Під час рейду ми роздаємо е, відпочиваючим такі листовки, зміст яких е, правила поведінки на воді. Тобто, ну, написано, що не потрібно робити, що, щоб не виникла надзвичайна ситуація, тобто загибелі на воді.
Метою такого профілактичного рейду було запобігти нещасним випадкам, інформуючи та навчаючи зміївчан та гостей нашого району, як не потрапити у неприємну, а подекуди й загрозливу для життя ситуацію, відпочиваючи на пляжах. Адже тільки завдяки свідомому ставленню до власної безпеки, дотриманню правил поведінки на воді, люди зможуть уберегти себе від лиха. Тому працівники Зміївського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій ще раз звертаються до громадян і рекомендують.
Э, Следить в первую очередь за своими детьми, э, не употреблять спиртные напитки, не выходить э, на воду, потому что как бы влечет с- постоянно как бы за этим жизнь людей. Уважаемые жители Змиевского района, соблюдайте правила поведения на воде.